Барахолка Куренівка. Сьогодні четверг. Барахолка тут величенька.
Ну и поставьте вот сюда, солнце мое. Поставьте на голубенькое.
Десертні тарілочки десять гривень. шість штук в наявності.
Да что тут их, их десять гривен? Это все
Бочоночки.
старинное домашнее.
Для муки, для сахара, для
А, а бочонки почем?
Здесь оно, ну здесь это сто вообще хочу. Здесь, видите, это, э, ну, клеймо еще тех времен. Здесь, по-моему, в рублях еще даже.
А кришечок немає, да?
Крышечек нет. В рублях оно еще.
Та понятно, та понятно, у мене у батьків такі були.
Это старинные эти. Ну, я сто пятьдесят за, за, за две.
Ага, ага.
Дешевше я не могу, потому что я только вынесла их сегодня. Их заберут в субботу, воскресенье. А на Петровке они вообще дорого. Это такой, ну,
Ой, а що?
Така вазочка. А яка ціна вазочки?
двести пятьдесят.
І покривало, і це буде за п'ятсот.
Ну,
Тут ціну я оставляю вам.
Хай буде.
Поняли, як я вам?
Забирай за пятьдесят гривен.
Все я вам уступлю просто.
Бляха-муха, я не взяв з собою.
Забирай за пятьдесят гривен.
А, это фотофонарь.
Коврик.
Привет.
Ты добавляй не фонарь, а фото.
У мене я
Бокали. А почем бокали?
Саша, по чому бокали? Що купив пальто?
Бокали почем?
Бокали по двадцять гривень. Буде брати.
Чайні пари, довбиш, блюдце і чашечка.
Прелесть. Подивіться по інтернету.
І я вже з покупочками. В кінці відео покажу, так що додивіться до кінця. Ставимо вподобайки. Такий штоф.
Ой, мила моя.
Тарілочки.
Дива нема.
Коростень. Ручний, ручний розпис. сорок гривень. Ой, які класні.
Это сумма. Сумма, сумма.
Чашечки. Суми. Цукорниця. Все по двадцять п'ять.
Охота серия называлась.
Жалко. Очень жалко.
Солоночка. А ціна яка?
У мене все по двадцять. Ні, не все правда, є. Ви давно таке бачили?
Ситечко. Ситечко для чаю.
Да.
Амфора.
Да.
Все по двадцять. Тут такі дрібнички.
Що що?
Дрібнички.
Ну, це ж е, дружина в хаті вигрібає. А я в гаражі, бо вже достало з халамідники ці. Раніше ми викидали прямо в контейнер.
Тут була в ефір.
Друзі, сьогоднішня барахолка мене порадувала. Є покупочки, зараз буде огляд. Одну з покупок я навіть не зняла. Швиденько почала дивитися, чи є дефекти, і забула навіть зняти. Але зараз ви її побачите, цю покупочку. Не забуваємо поставити вподобайку, підписатися, хто ще не підписаний. І додивіться до кінця. Друзі, показую свої знахідки із сьогоднішньої барахолки. Купила я дві чайні пари кобальтові, Довбиш, другий сорт, кобальт позолота, такі сніжинки, дуже в гарному стані, вони новенькі. Вони зовсім новенькі. Дві пари я купила. Ось блюдечка також з клеймом. Новенькі. В користуванні не були.
Ось така перша моя покупочка. І друга моя покупочка, як ви бачите, статуетка. Статуетка гадання на ромашці. Любить, не любить. Статуетка є рідкісною. Рідкість її в чому? По-перше, ви бачите, що розфарбування зовсім інше. Сукня не така, як зазвичай ми привикли бачити. Але саме основне – це виробник, це клеймо, це стара Городниця. Таку статуетку Городницького заводу я бачу вперше. Зазвичай це Полонне і Київський завод, що являється також рідкістю. А це у нас Городниця. Хочу показати ось таке личико. Вона ціленька, без дефектів. Ось дивіться, яка велика ромашка. Такий орнамент на сукні гарненький. І показую клеймо. Ось бачите, Городниця. п'ятдесяті роки. Кінець п'ятдесятих. Без сколів, без щербинок, без тріщин. В гарному стані. Темне волосячко в дівчинки. Ось така статуетка. Я дуже задоволена своєю покупкою. Обійшлася вона мені недорого, можна сказати, дешево. І ця статуетка піде мені в колекцію. Дуже рідкісна, дуже гарна річ. Дві чайні пари мені обійшлися в сто гривень, а статуетку я придбала за чотириста. Любі мої, пишіть в коментарях, як вам мої покупочки, як вам мої знахідки. І до нових зустрічей на моєму каналі. Пока-пока!